Вітаю у черговому випуску рубрики «7 хвилин» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. В цьому ролику обговоримо Національну стратегію доходів України, що була затверджена урядом. Національна стратегія доходів – це дорожня карта змін у податковій системі, на основі якої планує діяти уряд у реформуванні митної та податкової політики до 2030 року. Це не закон, не підзаконний акт, і він не починає діяти вже зараз у січні 2024 року, і податки не міняються. Це лише певні концепції, думки та фантазії, які виклали урядовці у формі офіційного документу. Затвердження такого документу насправді є хорошим тоном, адже бізнес може бачити дорожню карту руху та спрямування податкової політики. Стратегія складається з багатьох розділів. Планують реформувати адміністрування податків, змінити адміністрування на митниці. Крім того, планується зміна ставок та розмірів фактично всіх податків. Давайте почнемо обговорювати реформи для юридичних осіб. Україна планує рухатися згідно загальноприйнятих західних стандартів та виконувати правила БЕПС, що передбачає неможливість зменшення податку на прибуток нижче ніж 15%. Також хочуть впровадити правила миттєвої амортизації, що дозволить платнику податків вираховувати всю вартість придбаного активу одразу, а не розтягувати це на роки. Великий фокус також буде братися на боротьбу із ухиленням від сплати податків через використання компаній в різних податкових юрисдикціях. Зокрема, планують неухильно дотримуватися правил КІК, покращувати контроль за трансфертним ціноутворенням і, звичайно, активно імплементувати обмін податковою інформацією за угодою CRS. Крім того, ставку ПДВ Україна зобов'язується теж не зменшувати нижче, ніж 15%, а більшість пільг, де можна платити ставку ПДВ типу 0%, 7% чи 14%, взагалі планують скасувати, залишивши мінімальну кількість пільг. Ну і, звичайно, планується максимальна адаптація адміністрування ПДВ з можливістю його відшкодування, як це передбачено в країнах ЄС. Звичайно, розділ, який нас всіх дуже-дуже цікавить, це реформування спрощеної системи оподаткування та фізичних осіб-підприємців. Найперше, що хочуть зробити, заставити всіх спрощенців теж ставати платниками ПДВ після певної порогової суми доходу. Зараз, будучи на першій, другій або третій, або навіть четвертій групі, ви чітко знаєте, що в межах всього ліміту обороту можете не ставати платником ПДВ. Загальносистемники, навпаки, зобов'язані стати платниками ПДВ після обороту 1 мільйон гривень. Цю суму 1 мільйон гривень планують збільшити. До якої суми збільшити планують, поки що ми не знаємо, але коли поточний поріг 1 мільйон обороту збільшать для обов'язкової реєстрації платником ПДВ, наприклад, до 5 мільйонів, То реєструватися платником ПДВ будуть змушені всі – і спрощенці, і загальники. Тобто, скоріш за все, не буде ліміту доходу на спрощеній системі оподаткування. Навпаки, будучи спрощенцем, зможете заробляти стільки, скільки вам потрібно. Просто доведеться ставати платником ПДВ після певного грошового обороту, залишившись і далі на спрощеній системі оподаткування. Також в планах є розширення обов'язку щодо ведення обліку товарних запасів повністю на всіх спрощенців. Зараз, як ми знаємо, ведуть облік тільки ті, хто торгують технікою, ювеліркою та лікарськими засобами. Вже найближчими роками очікуємо зміни в законодавстві, по якому будь-який торгівець товарами буде змушений вести такий облік. Тобто йде мова і про продукти харчування, і про канцтовари, і про одяг, і про будь-що інше. Тобто, якщо у вас фактично не буде первинних документів, ви не зможете продавати нормально свій товар. Реєструвати ФОП, обирати кведи, типи спрощеної системи оподаткування теж фактично більше не потрібно буде. Достатньо просто відкрити рахунок в банку із статусом підприємця. А щоб закрити бізнес, треба буде просто закрити цей підприємницький рахунок. Зараз є перша, друга, третя та четверта група ФОПів на спрощенці. Першу та четверту групу мають залишити, збільшивши їм податок. А от другу та третю групу об'єднають в одну. Це означає, що в будь-якому випадку треба буде платити відсоток від доходу, а не просто фіксований податок щомісяця, як є зараз на другій групі. Цей відсоток від доходу буде залежати від виду товарів чи послуг, які ви продаєте, і попередньо має становити від 3 до 17%. До речі, для юридичних осіб спрощену систему взагалі планують скасувати. Планують це робити таким чином, що поступово для спрощенців юросіб будуть збільшувати ставку податку, а потім взагалі відмовляться від спрощенки для юридичних осіб. Підхід до перевірок бізнесу та громадян теж обіцяють міняти. Має запрацювати так звана система е-аудит, коли інспектору не потрібно буде виходити до підприємця, а просто по реєстрах він зможе провести перевірку. Звичайно, це буде забезпечуватися на основі того, що податкова буде мати доступ до банківської таємниці та руху коштів по рахунку і бізнесу, і громадян. Тобто фактично будуть бачити рух коштів в онлайн режимі. З одного боку, це негативний момент, адже на сьогодні дійсно довіра до податкової низька. Проте, якщо збільшити довіру, і якраз саме таке таргетування є в національній стратегії доходів, яке спрямоване на відновлення довіри до податкової, то тільки після того планують відкривати доступ податківцям до стану банківських рахунків. Податки на доходи громадян теж планують міняти. Оскільки податкова і так буде бачити рух коштів по рахунку громадян, то чим менший дохід, тим менша ставка податку буде. Чим більший дохід, тим більша ставка податку, це так звана прогресивна шкала оподаткування. Ну і, напевно, явно більше, ніж зараз 18%.
До речі, на певну суму доходу також мають встановити пільгу, що дозволить не сплачувати податок. Конкретні ставки податків на доходи громадян поки що невідомі, адже це лише стратегія, яка буде мати немалий час для того, щоб опрацювали якісь конкретні норми, закони та проекти. Податок на нерухоме майно є місцевим податком. Тобто, маючи у власності умовну землю чи будинок, ми платимо податок на нерухоме майно у свою місцеву громаду. Зараз існують ліміти, при яких ми можемо не платити податок на нерухоме майно, а саме квартири загалом не перевищують 60 квадратних метрів, будинки 120 квадратних метрів. Якщо у нас в межах цих площ, ми податок на нерухомість не платимо. Про ці пільги нічого насправді не сказано і виглядає, що їх можуть залишити. Проте сказано, що велика кількість нерухомості в реєстрі по тій чи іншій причині не відображається, а отже податок не стягується. Тому стосовно податку на нерухоме майно можемо очікувати збільшення ставок податку, а також неможливість ухилення і уникнення від сплати цього податку через технічні причини. Це планується реалізувати шляхом надання додаткових повноважень органам місцевої влади, а саме провести інвентаризацію локального майна і передивитися, хто ж в нас платить, а хто не платить податок на нерухомість, надати органам місцевого самоврядування доступ до баз даних податкової щодо місцевих податків, не всіх, а лише місцевих, щоб вони змогли звірятися, чи платиться з певного майна податок. Ну і нададуть повноваження місцевій владі давати вказівку провести перевірку податковій. Всі ми знаємо, що є багато ситуацій, коли у нас ніби є об'єкт нерухомості у власності, але податкова по ньому не нараховує податок. Так от, по суті, цю ситуацію хочуть остаточно вирішити, надавши до цього повноваження місцевій владі. З криптовалютою та віртуальними активами у національній стратегії справи погані. Цьому питанню приділено трішки більше одного аркуша, а це явно вказує на те, що бачення поки що немає, і, скоріш за все, найближчими роками криптовалюту навряд чи легалізують, і цього навряд чи варто очікувати. Все, що глобально пропонує документ, це залучати міжнародних та іноземних партнерів до розробки законодавства із регулювання криптовалюти без жодної конкретики та деталей, отже бачимо, що тут Україна буде слідувати міжнародним західним нормам. Національна стратегія доходів, дорожня карта реформ податкової та митної політики до 2030 року. Планують реформувати фактично кожен розділ податкового кодексу. Податок на прибуток та ПДВ реформувати відповідно до правил БЕПС, і вони не можуть бути нижчими, ніж 15%. Спрощенцям хочуть забрати фіксовану ставку податку та в будь-якому випадку платити відсоток від доходу, причому після перевищення певного грошового ліміту обороту зобов'язувати ставати платниками ПДВ.
Ну і, звичайно, облік товарів та первинні документи мають впровадити для всього бізнесу, незалежно від того, що продає. Якщо цей випуск вам був корисний, ставимо йому лайк. Обов'язково діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання і, крім того, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та різного роду довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього ролика. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.